Ну а як же табір «Свічник» 2012 року святкував свій день народження? Дивимось на екран.
Magic moments when two hearts are caring. Magic moments, memories we've been sharing. I'll never forget the moment we kissed the night of the hayride. The way that we hugged and tried to keep warm.
З чого все почалося? Віталій, ти пам'ятаєш? А я думаю, вам теж буде цікаво. Тим більше, що, на щастя, в нас є фотографії з першого табору «Свічник».
Somewhere in Lafayette, on my way to anywhere, a woman named Beatrice serves me coffee, and she smiles as if she cares. It reminds me of this painting that I think I've often seen. The king's behind the counter, serving coffee to James Dean.
Програма табору була дуже насичена. Спорт, рукоділля, музика, біблійна година, табірні ігри не давали навіть на хвилину дітям відпочити.
А саме головне, що кожен день табору починався з ранкової зарядки. Думаю, пам'ятаєте цю пісню.
Перелетать вот так вот. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, Два, три, четыре, пять, не халтурить. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Прыгают, скачут все на свете, даже зайцы и медведи, а жирафы и слоны скачут прямо до луны. Кошки, белки, утки, свинки, все на утренней разминке, всем прибавилось настроение от такого пробуждения.
І почнемо з музики. В таборі були знайдені нові таланти. Ну просто з прекрасними ангельськими голосами. Їхній талант вразив навіть музрука Аню.
Пісню не співайте, я тільки що її наслухалась, давайте пісню.
А мій милий чебуречків хоче.
А мій
милий чебуречків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари. Уха-ха, моя чорнобривая. Молодець.
А спорт настільки захоплюючий, що діти в таборі навіть були готові рватися до крові задля перемоги.
On my way to anywhere. It reminds me of this movie that I think I've often seen. Pretty much this situation, except I be
А на футболі група підтримки готова була зірвати голос, аби лише їхня команда перемогла.
Так, так, пам'ятаю.
Giving, so get on living, it's up to you. Life is good, life is great, life is unbelievable. Life is hard, life is cruel, life is so beautiful.
Рукоділля настільки захопило спортінструктора Васю, що він покинув спорт і пішов на рукоділля робити повітряні змії.
If your soul loves the sun, rock, rock on, yo, I be flipping and ripping a party to the break of dawn. If you love rich nights or you hate rich nights, take my advice and just live your life, 'cause it's yours.
До речі, за опитуванням, що проходили в групі, найбільше сподобалися табірні ігри. Я думаю, всі пам'ятають ту гру, коли над табором розбився літак. І вам довелося тягнути потерпілих наставників до себе на базу.
Ну а на третій день якогось дива старші групи захотіли залишитись. Певне, мабуть, захотіли вони бути обкусаними комарями, не доїсти, не доспати. Не розумію, що в цьому такого прекрасного. Але детальніше розкаже наш кореспондент Саша.
Подожди, пляцочка. Поїхали! Три, два, один, го!
Пам-парам-пам-пам. Доброго дня! З вами знову ваш постійний телеведучий Олександр Некст і оператор Віталій Кек. Наразі ми ведемо прямий репортаж з табору «Свічник», де наразі сьогодні ночує старша група. Так. Всі грають в кочку. Ховався від лиця наших відеокамер.
Батут поки свободний батут.
Ідемо кататися.
Все свободно, все тихо, спокійно.
А також хотілося б дізнатися враження самих дітей від нашого кореспондента Тетяни Шевчук. А, секундочку. Алло, Таня?
Дівчата, як ви оцінюєте сьогоднішню ніч по 10-бальній шкалі?
10.
10. Вам дуже сподобалося, так? Триматися пліч-опліч сусіда — це просто неймовірно.
Да. Так виспались, класно.
Виспались, я дуже за вас рада. А як щодо вас?
Ніколи не врію. Мені теж сподобалось.
Сподобалося.
І там? І не заглядав туди?
Скажіть, будь ласка, які ваші враження?
Там хіба огірки хтось помив чи що там.
Фаїд Батькович, які ваші враження після сьогоднішньої ночі?
Класні, якби тільки не комарі і дівчата тихіше трошки були.
Мені здається, що ви теж сиділи не дуже тихо.
Тихенько ми сиділи.
Від вас щось цілий ліс трусився.
Ні.
Вибачте, значить, я помиляюсь.
Помиляй.
Ну, а найголовнішим дійством табору був футбол в шостий день. Яка команда перемогла?
Я думаю, перемогла б команда «Пупсики».
Ні, це неправильний варіант.
Неправильно. Тоді в нас зараз на зв'язку Валерій Лобановський, він зможе прокоментувати цей матч. Давайте послухаємо його. Алло? Алло, Валерій Лобановський. Дайте мені, будь ласка, автографа!
Скажіть, будь ласка, які ваші враження після сьогоднішнього чемпіонату?
Ну, я як великий тренер, як Валерій Лобановський, свою команду дуже довго готував, і ми добилися результатів, ви знаєте. Команда була дуже зібрана, був командний дух, відчувався.
Зрозуміло.
А група підтримки взагалі супер. Краще не бачив ще взагалі.
То що ви порадите наступним командам? У чому смисл?
Грайте як ми, грайте краще нас. Ні, грайте разом з нами, але краще.
Дуже вам дякую.
Мурашка вкусила.
А в таборі було запідозрено марнотратство води. Мало того, що води було як кіт наплакав, так ще й витрачали наліво-направо, розливалися, обливалися і взагалі витрачали воду.
Неподобство.
І хто це в нас марнотратно розтрачає воду?
Таня,
Ай-яй-яй-яй-яй. Позор. Це безсоромне литке так марнотратно розтрачає воду і миє ноги. Подивіться на нього, подивіться.
До речі, саме цього року в таборі «Свічник» були такі відомі зірки футболу Андрій Шевченко і Сергій Воронін. Так, і всі бажаючі могли з ними сфотографуватися. Вони були не проти.
Я теж.
Ого.
Наш кореспондент Тетяна Шевчук протягом табора ходила і перевіряла наявність дозволу на використання гамаків. Більше дітей цього дозволу не було, але гамаки не залізні і довго терпіти цього не могли.
А ви читали, що там написано на дереві?
Ні, я ж казав, я букви забув.
Там написано, що гамаки не можна використовувати без дозволу координатора. А ви запитували дозволу?
Ні.
Ну, тоді чекайте покарання. Ось так порушують правила наставники табору. Стид їм і позор.
Це після робочого дня вже.
Робочий день ще не закінчився.
Ну і що може бути найсумніше в таборі? Це його закінчення. Подивіться на ці сумні обличчя.
И никогда с пути я не сверну. Аллилуйя! Нет, нет. И никогда с пути я не сверну. Аллилуйя! Нет, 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 нет. И никогда с пути я не сверну. Я знаю, Иисус придет на землю.
А что за?
Никогда с пути я не сверну. Аллилуйя! Я знаю, Иисус придет на землю. И никогда с пути я не сверну. Да, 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 да.
А що ж було далі?
Давайте скорее, давай, до свидания.
П'ять!
Бодь, Бодь!
Чотири! Нет, нет, нет. Три! Два! Два! Нет! Один! Нуль.
Вітаю вас! Вітаю! Вони зараз вернуться. Колега, вітаю! Подожди, вони зараз там водителем, короче,
Наставники теж діти. Саме під таким лозунгом пройшла табірна гра, яка відбувалася в шостий день. Да-да, саме тоді, коли ви поїхали, наставники пограли в табірну гру. Ціллю було табірної гри було зібрати шість конвертів, в яких були завдання. Вони мали зібрати карту і знайти скарб. А скарб були подарунки.
Завдання з другої сторони.
Розшифрувати слово «свічник». Що це таке? Що це
Сало!
Вода. Давайте. Не понял.
Розшифрувати слово «свічник».
Як це?
Слово, наприклад, там сало,
Світло.
Ник, на.
Сало велике, часник на столі.
Заспівайте голосно улюблену табірну пісню.
Соберемся вместе славить Бога песней и народы всей земли позови. Соберемся вместе славить Бога песней и народы всей земли позови. Радость словно
It's a fine day, people open windows, they leave their houses just for a short while. They look at the grass and they look at the rose, they look at the sky.
Не було нікого. А тут всі повинні обмінятися взуттям і так далі.
To be a fine night tonight. It's going to be a fine day tomorrow. It's going to be a fine night tonight. It's going to be a fine day tomorrow.
На сьогодні це все. Але з вами були ваші улюблені, най-найпрекрасніші ведучі. Це Віталій
і Богдан. А також не забувайте приєднатися до нас в групу саме по цій ссылочці. На сьогодні це все. До побачення. Ждемо вас в наступному таборі 2013 року. Приводьте друзів, самі приводьтеся. <laughs> Це все.